Доброго дня, колеги. Хочу показати доцільність використання акумуляторів в составі сонячної станції на власне споживання для підприємства, ну і не тільки для підприємства. Так, це спеціальна програма, яка моделює вироботку, потреби і використання акумулятора і считає, розраховує економіку. Вот по-быстрому я выбрал там Харків місцевість, вот сонячна радіація. По станції це 30 кВт по інвертору, 40 кВт по панелях, а інвертор трошечки далі буде. І ми включаємо аналіз. Так, бачимо, що можна виставити всі параметри ефективності і так далі. Ставимо річне споживання, потреби, верніше, по потужності. Є різні моделі у нас використання енергії, можуть піки бути зранку та ввечері. Можна вибирати робочий день і можна також вибирати ну, щось середнє. От ми вибрали там робочий день, зазвичай он там до 16, 18-19 години. Тому можна подивитися вироботку влітку, взимку, восені, навесні, тобто в різні місяці ми бачимо, що у нас вироботка різна, і тому планувати станцію треба десь посередині. Бо якщо ми зробимо її політку, то у нас будуть дуже великі проблеми взимку та осені. Тому ви бачите, що у нас листопад, січень там і так далі. У нас виходить, що менше вироботка, чим нам потреби. Тому станцію можна трошечки більше зробити. Ну, поки вибрали такий варіант, якщо 60 тисяч на рік, то вибираємо станцію 30 по інвертору, 40 по панелях.
Така система дуже ефективна в тому плані інвестицій, що інвертор дешевше, станція більше, а за рік виробляє вона практично те ж саме, якщо ми там інвертор би вибирали би равно панелях. Тому що панелі нужно закладати більше, влітку у них перегрів є, ну і так далі. Тобто це тема как би окремої розмови. Чому так? Далі ми бачимо по місяцях вироботку від 1000 до 7-6 тисяч кіловат. Ну, грудень 680, це саме маленький у нас вироботка. По місяцях бачимо, що 30 кВт інвертор обрізає, він далі не дає. Ну, це пік не такий, ми вже великий тіряємо по зрівнянню, що ми там перейдемо на другий інвертор, наприклад, 50 кВт, 30, потім йде 50. Тому якщо у нас там совпадає, там близько, і переход на другий інвертор не дуже багато коштує, то тоді можна. А так, якщо в два рази, то треба думати. Тут на графіку ми бачимо, скільки ми докуповуємо енергії при використанні нашої станції. Тобто purchase, докупка з мережі йде. На цьому екрані ми бачимо годову вироботку максимальну, якщо б це був зелений тариф, і станція постійно віддавала. А на самому, тобто в реаліях, як це буде, у нас не буде цифра 46 МВт, а буде 24,8 в реаліях. І 25,1 МВт нам треба докуповувати. 10 МВт при цьому ми як повні ну, потери йдуть у нас. Ну, в этой схеме ми використовуємо акумулятор 60 кВт. Давайте його уберемо з цієї схеми, щоб подивилися, як буде без акумулятора. Поставимо 0. У нас буде процент використання нашої станції 41%, і ми також 24,8 МВт беремо з панелей і 35 МВт докупаємо. А потери у нас составляють 21,4 МВт. Якщо ми додаємо батарею, наприклад, 30 кВт, то у нас значення будуть змінюватися. У нас буде 14,9 невикористованих вже зменшується, 5,98 додали ми використання і увеличили відсоток використання нашої станції 51%. Тому ми отак от інтерпретуємо, можемо увеличувати ємність АКБ і дивитися, коли у нас коефіцієнти будуть сповільнювати. І окупність, от я 25 центів ввів, якщо би ми платили, і скільки за рік нам приносить в доларах в середньому ця станція. Тому можна ще і порахувати окупність. От, ви бачите, що з нуля, коли ми не використовували АКБ, у нас получалось 41%. Якщо ми додаємо 30 кВт, у нас 51%. Тобто ми додали 10% до станції. Далі продовжуємо 60. У нас вже 58. Тобто ми там 7%. Тобто у нас відсоток знижується. Чим більше акумуляторів, тим менш доцільні вони ну, получаються. 7% добавилось. Но ще у нас є там как бы потенціал. Спробуємо 90, наприклад. Так, 58 було, стало 61. Ну, це вже там 3%. Тобто на кожному кроку у нас зменшується, зменшується. Ну, ради інтересу 120 введемо, 61 був. Тобто, ну, тут взагалі там маленька цифра 90, 61,05, а 120 61,86%. Тобто ми бачимо, що на якомусь етапі акумулятор взагалі недоцільно додати. Якщо це йде не про безпеку підприємства, а про економічну доцільність, то виходить, що 120 – це перебор вже. Тому ми зменшуємо, коли у нас більше значення привабливі, 61, ну, наприклад, 60%. Ой, 60 кВт годин акумулятор. От, при цьому у нас Процент використання енергії, можна сказати, золота середина виходить. І при цьому ми 10 МВт додали за счет акумулятора використання. От, бачите, те зелені такі зони на графіку. Літні місяця ми практично в ноль, і навіть трохи навесні ми захватили в ноль. А далі, тобто ми додали 10 МВт. 10 МВт на фоні тих, що було 24 МВт, це 50%. Тому, якщо перерахувати це на гроші, да, це не так доцільно, як будувати станцію. Станція там дає там 24 МВт, а затрати, наприклад, там 500 доларів на кіловат. А якщо ми з акумуляторами використовуємо, затрати там 1000 доларів на кіловат, там 1200, 1300. А в мегаваттах використання у нас 34. Ну, це одно у нас є вигідно. Тому є у мене такий же приблизно розрахунок, це програма рахує, а є у мене свій розрахунок в таблиці Excel, він дуже близько к цьому йде. Там є розрахунок річної выработки, доцільності акумулятора і окупності. Тобто окупність, ну, в цьому випадку, в такому, от, як привів, десь 2,5 до 3 років без акумулятора і 3,2, 3,5 роки з акумуляторами, но з доцільним використанням. Тобто ми використовуємо акумулятор по максимуму. Кожен день ми його заряджаємо, розряджаємо, використовуємо всі його 6000 циклів до там 80%, тобто 20 год, який він може проработати, ми використовуємо його на повну і получаємо такі цифри. Ми не получаємо там 6-8 років. 6-8 років виходить, коли ми акумулятор просто він стоїть і у нас використовується для блекаутів. Тоді да, це недоцільне використання. Но коли у нас це акумулятор використовується повноцінно, по всьому світу навіть є такі практика є така, акумулятори використовуються в день, заряджають Ой, вибачаюся, вночі заряджають по зниженому тарифу, а вдень використовують, коли він там в два рази дорожчий. Даже при цьому получається вигідніше, чим взагалі платити по повній стоїмості. А тут ми заряджаємо не в два рази дешевше, а ми беремо це від сонця, грубо говоря, то, що у нас були прямі потери, ми беремо це від сонця. Тому в такому ракурсі більш доцільне використання. Якщо є бажання, я PDF-файл можу вислати от з цього прорахунку, і якщо є інтерес, я можу і в Excel файлі показати окупність, як вона така виходить. Тому треба все дотошно от це вираховувати, щоб отримати більш правдиві дані, а не так взагалі. Тому тут треба і взимку, і влітку прорахувати, ну, все, і ночне, і днівне споживання мати. Найкраще буде, коли ви там зможете поставити лічильники на тиждень, два, на місяць і прорахувати, яке реальне споживання у підприємства. Тоді буде ще краще підбір обладнання. Ну, от ми рахуємо віртуально, і воно плюс-мінус 5-10% совпадає. Все, на цьому все. Якщо будуть питання, задавайте, буду рад відповісти.